Продовжую вас знайомити з нашими новинками. У нас сьогодні прекрасна робоча обстановка у шоурумі. Я дуже люблю такі моменти, коли в нас і багато людей, і я вам показую, і багато запитів. Тому не соромтеся, обов'язково запитуйте нас, ставте нам плюсики в коментарях, в будь-який спосіб, ми це все бачимо, ми це все відповідаємо. Звичайно, не відразу відповідають мої помічниці в... по мірі поступлення заявок, як тільки мають хвилинку часу, але відповідають завжди якісно і е, та як треба. Ще одна оригінальна сукня. Що тут оригінально? У першу чергу, е, вона має е, в, е, квадратний виріз. Тобто, якщо людина одягає квадратний виріз, який регулюється, оце все призібране. Е, преміальний штапель, тобто повністю натуральна тканина внизу з фальбанкою. Що мені дуже подобається? Мені дуже подобається цей колір. Колір е, цегляний, тобто це така от колір паленої цегли з молочними квітами. Ну і, звичайно ж, сама тканина дуже якісна, дуже, дуже красива. сорок другий, сорок четвертий, сорок шостий і сороківка ікс ес. Позаду у нас є замок, фурнітурка, звичайно ж, у колір основного додаткового принта. Кожен шовчик виконаний дуже з любов'ю. Запрошую вас на примірку, або ж надсилаєте нам плюсик своїми параметрами, ми вам відправляємо на примірочку, або ж підбираємо зразу точно ваш розмір.